Ну, закон про щодо функціонування місцевого самоврядування, де рекомендують затвердити статут територіальної громади. Ви, я пам'ятаю, ви були в попередніх скликаннях. У нас було прийнятий статут, ну, за основу, там це формулювання таке, ну, за основу та й за основу. Це треба зараз, ну, напевно, якщо є та бумага, це добре десь, якщо ні, то я її дістану десь, і треба працювати над тим, щоб статут громади був зареєстрований, напевно, в органах юстиції, так воно є десь. Тепер десь це є постанова е, Кабміну про те, щоб вчителям дають доплату за... А ви пам'ятаєте, ми приймали рішення про е, забезпечення гідної оплати праці науково-педагогічним і педагогічним працівникам. Ну, можливо, це в тому ракурсі десь, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонують доплату за роботу в несприятливих умовах тисячу триста гривень, а з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року дві тисячі шістсот гривень. Ну, це, напевно, теж на контроль треба взяти, якісь розрахунки робити.
Та ми сьогодні уточнили
І
Тільки що
субвенцію.
вже зробили, так?
Уточнили субвенції.
Дуже добре, які ви молодці десь цей, так.
Ну, ви в тому числі.
Дякую. Так, так, дякую.
Ви ж проголосували за, так?
Дуже дякую. Так.
Дякую.
Дякую, так. А по статуті треба десь уточни-, уточнити.
Добре. Ну все, закриваємо. п'ятдесят восьма позачергова сесія вважається закритою.
Бачиш, як добре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Ще.